Листівки із закликами до страйку заохочують тринадцятого лютого зібратися біля стін облдержадміністрації, щоб висловити протест керівництву області. Оголошення нібито написані від осіб юристів. На них обіцянки допомогти активістам у майданівських питаннях, адреса контори, телефони. Адвокат Володимир Дубровський, чиї фото і копія підпису є на оголошеннях, факт свого відношення до цієї справи категорично заперечує.
Я цю листівку нікому не надавав, так сказати, повноважень публікувати таку листівку. Я не закликав, не підписував. Це взагалі я до цього не маю ніякого відношення.
Пан Дубровський вважає, той, хто друкував ці листівки, скористався його авторитетом як юриста. Правник переконує, політика його не цікавить. Коментуючи заяву про гарантії безкоштовних консультацій, про які написано в оголошенні, адвокат підкреслив, такі послуги він надає давно, але його девіз – об'єктивність.
Я їх надавав таку допомогу, надаю і буду надавати, незалежності від кольору, так сказати, політичних уподобань тих людей, які будуть звертатися до мене.
Звертатися до правоохоронних органів стосовно цього пан Дубровський не збирається.